Ага, пишеш, так? Ну, наблизь максимально шов, покажи. Перший прохід. Інвертор Tesla від генератора 6 кВт із теном на 1 кВт. Яка саме Tesla? Ну, я не знаю, там є окреме відео про те. Оце перші проходи. На зварювальному генераторі мені такі шви, можна сказати, якщо снилися, то не часто. Так, що, отут прохоплюємо і потім краї, так? Чи ні? Ні, вже краї ріжемо. Все, воно вже нормально стоїть. Все, припиняй запис.